Житомирський дитячий садок «Вербиченька» до зими вже готовий. Ще зовсім недавно дошкільний заклад мав вигляд типової радянської будівлі кінця 80-х років. Таких по Житомиру та й Коростеню більшість. Та менше ніж за рік житомирянам вдалося провести комплексну термореновацію, яка, за словами експертів, дозволить заощаджувати теплову енергію приблизно на 57% та відчутно підвищить рівень комфорту перебування в садочку, що не може не радувати дітей та батьків.
Уже наконец-то по факту будут теплее, не будут мерзнуть, не будет сквозняков, не будет вот этих, скажем так, проблем промерзания стен, которые мы всегда все-таки имеем. Ну, дети очень довольны, детям очень нравится этот цвет, этот фасад, эта красота, этот ремонт. Вот. И мы надеемся, что дети как бежали сюда в садик, так и будут бежать дальше.
Робіт було виконано на 3,5 мільйони гривень. Основним джерелом фінансування є Міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини через проект німецької громади по міжнародному співробітництву, скорочено GIZ. З GIZ співпрацює і Коростень. Незабаром за аналогічним проектом і в нашому місті відбудуться зміни за німецькі кошти.
Сьогодні ми спільно з ними реалізовуємо проєкт по вуличному освітленню. Вони вже свою частину коштів перерахували. Найближчим часом, протягом місяця, не більше, будуть встановлені такі вуличні світодіодні автономні світильники, які працюють від батареї сонячної енергії. І вони будуть освітлювати в першу чергу пішохідні переходи біля шкіл. І от дуже актуально, я вважаю, що нам вдасться вирішити питання все-таки 13-та школа, де занадто інтенсивний рух, а вуличного освітлення там взагалі нема.
Таких ліхтарів по місту буде 7. Частину витрат повинно вкласти місто. За словами Володимира Вигівського, цю суму нададуть підприємці Коростеня. Є перспектива і проведення термореновації одного із садочків Коростеня на кшталт Житомирської «Вербиченьки».
На сьогодні знову ж GIZ з нами разом з ними оформлена і подана до НЕФКО грантова заявка на тепломодернізацію, термомодернізацію дитячого садочка номер 18, який знаходиться в Пашинах, і там дуже серйозні проблеми з тепловим режимом. От по цьому принципу, що ми сьогодні побачили в місті Житомирі, через те ми такою широкою делегацією знаходимося сьогодні тут, щоб подивитися, які є проблеми, негаразди, поспілкуватись не тільки те, що показують, а з фахівцями, спеціалістами.
На відкриття модернізованого садочку завітала велика кількість гостей з різних областей України. Це фахівці в галузі теплозабезпечення, енергозбереження, представники влади, іноземні партнери, студенти політехнічних вузів. Широко була представлена і делегація з Коростеня. Присутнім проводили екскурсію консультанти.
С начала отопительного сезона вот будет как раз пусконаладка этой всей системы, регулирование, то есть непосредственно уже здесь будет осуществляться погодное регулирование, датчики вынесены на улицу. В принципе, вот эта вот такая система будет работать.
Серед робіт, проведених у Житомирському садочку, утеплення фасаду, горища, цоколю, підвалу, заміна вікон та дверей, встановлення рекуператорів тепла. Як працює останнє, продемонстрував консультант проекту, пояснивши, що рекуператор – це така енергоефективна притічно-витяжна вентиляційна система, якою зможе управляти за допомогою пульту вихователь.
В зимний период теплый воздух, который заходит, и он подогревает холодный воздух, который засасывается снутри с улицы. То есть происходит такой тепловой обмен, обеспечивается вентиляция помещения уже теплым воздухом для того, чтобы не было охлаждения этого помещения другим методом.
Директор проекту GIZ Крістіана Хагенедер у Коростені ще не була, проте незабаром приїде з діловим візитом. Стверджує, що Коростень має всі шанси стати об'єктом реалізації теплоінноваційних проєктів. А метою GIZ є не лише фінансувати, а й вчити людей економити енергію. Елементарними для німців знаннями поділилась і з нами.
Take, for example, winter, and you would like to ventilate fresh.
Зимовий період ми хочемо, наприклад, щоб була система вентиляції, щоб була вентиляція свіжого повітря, доступ був.
You have to know that the correct way of ventilation is to open the windows, all the windows, all at once.
Ви повинні розуміти, що потрібно відкривати всі вікна одночасно, але просто, скажімо, на 2 хвилини.
So big opening, because when you do this, you will lose all the energy without having enough fresh air at once.
Тому що як ви залишаєте на довгий період часу, якщо ви так робите, то ви багато втрачаєте енергії за цей час.
And people who are living in a building or who are working in a building should have a certain know-how how to be able to save energy, and this doesn't cost much.
Люди, які живуть в будівлі або вони там працюють в будівлі, то вони повинні знати, мати знання, як економити енергію. Це не коштує дуже багато.
Усім цим премудростям і не тільки навчатимуть і коростенців. На прикладі Житомира ми переконались в ефективності співпраці з міжнародними організаціями. Про співпрацю з німецькими партнерами слідкуватимемо і надалі.